Вітаю, мене звати Олена, і сьогодні я вам розкажу про сервіс, який допоможе вчителям, репетиторам робити їх уроки ще більш цікавими і, і, і не тратити так багато часу на їх підготовку. Сервіс називається ось так, Eduaida.ai A I. Ось так він виглядає, посилання на нього я залишу нижче. Щоб зареєструватись, ви можете або через Google, або через email. Я вже тут зареєструвалась. Єдине, що сервіс на англійській мові, проте ви можете його перекласти через перекладач. Ось так виглядає його початкова сторінка. Тут можна подивитись. Коштує він близько шести доларів на місяць. Ну, ми будемо користуватись безкоштовною версією. Тож, для початку натискаємо запуск, і ось так виглядає сторінка. Це в мене вона вже перекладена. Ось тут е, тема. Е, якщо ви пере, е, <laughs> користуєтесь перекладачем, ви зараз не можете обрати тему, вам потрібно перейти знову на англійську мову. І ось тут е, подивимось, зараз оновлю. І ось тут вже з'являються предмети, які е, я, оскільки я викладач математики, я обираю математика, ну і тут для якого класу. Тепер можемо знову перевести сторінку і дивимося, що у нас тут є. Планування уроків, є а, різні сценарії. Покажу те, чим я користуюсь, мені воно сподобалось. Ось тут є така вкладка гейміфікація, і можна створити вікторину, можна бінго, чи те, чи те, тобто тут різні ігри. Ну, давайте, наприклад, чи це, чи те, чи те, коротше, <laughs> ви зрозуміли. Тепер вводимо тему. Давайте напишемо тему якась квадратні рівняння. Далі додати до робочої області. І ось тут праворуч ми бачимо, що у нас о, вже генерується гра на цю тему. Оскільки це сервіс платний, тут в нас є певна кількість безкоштовних лімітів, я вже багато чого використала, і в мене залишилось чотири з п'ятнадцяти генерацій. Тож, так, що у вас тут? Гра «Вибір квадратного рівняння». І отут є різні запитання. Чи хотіли б ви розв'язувати складне квадратне рівняння вручну? Чи хотіли б ви... Ну, в общем, тут у нас є така гра, можна її скопіювати ось тут.
І потім кудись там вставити в свій документ і редагувати. Давайте ще подивимось на гру Вікторина, також з квадратних рівнянь, додати до області. І дивіться, все, що ви створюєте, воно в правій частині у вас зберігається. Наприклад, ця гра, ви вже її скопіювали собі, ви можете тут закрити, і у вас є... Ой, до речі, дуже класно зробила. Картки для квадратних рівнянь і... Що таке квадратне рівняння? Рівняння в вимірі, тобто це питання, це відповіді. Клас. Тобто за кілька секунд у вас вже є готова гра для ваших учнів. Тому користуйтесь, посилання я залишаю нижче.